Я б просто хотіла прокоментувати від людей, звичайних, не від політиків і не від... Я знаходилась в цей час в Криму, безпосередньо відчувала те, що відбувається зсередини, і відчуття людей, це було відчуття те, що їх покинули. Да, що українська влада, яка б вона там не була, не було що зрозуміло, що відбувається в Криму, вона була, люди в Криму відчували, що вони є покинутими.
Україна.
Військові в Криму відчували, що вони є покинутими. У них не було нормального постачання ані їжі, ані якоїсь засобів захисту, що стосується бронежилетів. Ну, ми знаємо цю ситуацію вже зараз по АТО, але тоді це була такий жах, просто що всі побачили, що там 20 років розпилювання грошей, бюджетів ще виділялися в армії, що у них є один бронежилет, який почергово вони вдягають, але вся військова частина не готова цього робити. І тому люди відчували відсутність наказів, відсутність захищеного засобу зв'язку з перших днів у цих військових частинах. І, на жаль, навіть коли вже були накази і вже було зрозуміло, що Крим віддають, а Крим таки віддають, то навіть вивезення цих військових, їх з території Криму, тих, хто не захотів залишатися на території Криму, здійснювали волонтерські організації за рахунок коштів, які ми збирали на материковій частині України, всередині України, і в цьому не приймала участь українська держава. І вертаючись до першого слова, коли кажуть, що у нас дуже гарні закони, дуже гарна держава, але немає механізмів. Я вважаю, що гарні закони – це коли вони є можливість їх виконувати. Поки мені, як кримчан, це нема більш нічого сказати, окрім того, що я не отримала за ці півроку окупації жодної допомоги від держави. Я не бачу жодного механізму захисту людей, які залишилися на півострові. Люди, які вивозили військових, вони знаходяться в СІЗО Лефортово. Це Олег Сенцов, це Саша Кольченко, це Геннадій Афанасьєв. І українська держава не може зробити жодного кроку для того, щоб ці люди були звільнені. І як ми можемо казати про те, що Україна є важель впливу чи якимось чином захищати своїх громадян, я не знаю. Навіть українські дипломати не можуть їх відвідати в цьому СІЗО. Досі це громадяни України. Також ми знаємо, що були катування, є зникнення людей до сьогодні. Українські правоохоронні органи, Служба безпеки, міліція, ніхто не має можливість захистити члени цих сімей. Зараз ми бачимо нову хвилю репресій проти кримських татар. Ми бачимо те, що людей не допускають, що їх позбавляють можливості жити вдома, позбавляють майна, так як що стосується Меджлісу, фонду Крим. Їх позбавляють купи питань, і це не може бути вирішено українською державою.